А чи знали ви, який саме продаваємий автомобіль у світі? Він зараз стоїть перед вами. Це Toyota Corolla 2014 року випуску. На моторі 1.3 офіційний автомобіль в непоганій комплектації і в непоганому сірому фірміному тойотовському цвіті. Зустрічаємо.
Tell these motherfuckers I be back in a motherfucking minute, but hold my tab. Relapse. Thought I had a grasp. Fuck. But misunderstood. I know what is good, what is
Toyota у нас в досить непоганій комплектації. У нас присутній кондиціонер, який класно дує, два підігріва сидінь, мультикермо, повний склопакет, штатна мультимедіа та, звісно, надійніша механіка. Так що, якщо ти хочеш бути в касті Toyota Водов, не хочеш жити на сервісі, не хочеш віддавати шалені гроші за обслуговування свого авто, то цей автомобіль саме те, що тобі потрібно. Toyota буде тебе чекати в автопраді. Приїжджай, дивися, оглядай, перевіряй, забирай свою нову тачку.